Доля суверенітету Дніпропетровського аграрного університету має вирішитися на найближчому засіданні Кабінету міністрів. Ректор вишу зараз в Києві, а студенти та викладачі продовжують мітингувати проти злиття з митною і фінансовою академіями. Чергова акція відбулася сьогодні біля облдержадміністрації. Пікетувальники кажуть, що налаштовані захищати свій університет до останнього.
Сьогодні актив агроуніверситету вивів тільки 150 пікетувальників. Вирішили, що більше не треба. Але це ніяк не позначилося ані на гучності протестів, ані на рішучості учасників акції.
Відступати ми не будемо. Якщо треба буде, то будемо голодувати і тут під стінами облради, під горрадою. Можливо, навіть підемо на більш радикальні заходи і поїдемо до Києва.
У переваги злиття з двома фінансовими вишами аграрії не вірять. Адже разом з профільністю університет втрачає і державне замовлення на підготовку студентів.
Нам дадут целый год, потом потихоньку отсекут, да и выбросят <laughs> по большому счету. Потому что мы были в Министерстве аграрной политики, и госзаказ раздавался на профильные вузы. А мы уже будем не профильным вузом, мы будем каким-то придатком.
Тим часом в агроуніверситеті заходилася працювати комісія з Міністерства освіти. А на завтра очікують ревізорів з КРУ. Керівництво вишу певне, що це тільки початок великої перевіряльної кампанії.
Наш університет не має жодної заборгованості, абсолютно жодної, ні по зарплатам, ні по стипендіям, ні по енергоносіям. У нас є науково-дослідний центр, який працює вже 8 років, і за останній рік ми заробили десь біля 2 мільйонів гривень.
Попри мітинги, приймальна комісія аграрного працює, а студенти доздають сесію і йдуть на практику.
Цього року практика буде, вона зараз почалася з понеділка, і тому ми зараз на практиці, після мітингу ми їдемо на практику.
Сьогодні до мітингувальників ніхто з керівництва області не вийшов, але представників активу прийняв перший заступник губернатора Анатолій Крупський. На зустрічі студентам ще раз наголосили, що доля вишу вирішується в Києві.
Ми думали, що нас підтримують. Надіємося, що нас, може, після сьогоднішньої зустрічі таки підтримують. І після того, як було враховано і оголошено, що нас багато підтримують політиків, які є вихідцями з Дніпропетровщини, які подали заяви про це. Ну, ми надіємося, що наш губернатор відгукнеться на наш заклик.
Наснаги пікетувальникам додають чутки, що нібито Одеському аграрному вдалося відстояти свою незалежність. Марина Дудник, Олександр Дубина, новини 11 каналу.